Зараз для саперів дуже багато роботи. У всій Україні збільшується штатність саперів. Окупаційні війська використовують дуже різні види озброєння. Це від протипіхотних мін до касетних боєприпасів. Це як один з касетних боєприпасів. Саме це ПТАБ два і п'ять. Вона протитанкова авіаційна бомба, яка розрахована на те, що вона випуститься з касети та при прямим влученням в танк проб'є його броню та виведе з ладу сам танк та особовий склад, який знаходиться в ньому. Використовують для протитранспортної боротьби протитанкові міни, стара Т М шістдесят два, які найчастіше зустрічаються у них, так і нові протитанкові міни, це як екземпляр з-, зроблений П Т М один Г, вона є касетною також. Вона служить для того, щоб перебити гусеницю танку. Їх форма впливає на те, як вони будуть діяти. Тобто ця протитанкова міна, вона служить для того, щоб вивести з ладу сам танк. Потрібно, щоб танк наїхав на сам вибухник. Був випадок, коли наїхав трактор, вибухник зігнувся, але не спрацював. Але це дуже-дуже пощастило, там тракторист був сивий, я теж. Є протипіхотні міни, які вони використовують, тобто це не як в фільмах, те, що наступив та стоїш, чекаєш, поки вона почне з тобою розмовляти, тому що довго стоїш. Це наступив і вона спрацювала. Є датчик цілі, який визначає, в яку сторону спрацює. Тобто достатньо буде наступити просто на уголок цього датчику, і вона вже спрацює. Буває таке, що навіть якщо люди, ну, сто чоловік прийшли, ти не наступив, а сто перший цивільний йшов і вже наступив. Бувають міни навіть з контрольованим методом підриву. Частіше за все це МОН п'ятдесят, вони встановлюються на розтяжки. Тобто вкручується вибухник та натягується леска або нитка, або проволока. При задіванні цієї проволоки спрацьовує сама міна. От є навіть намальована к противнику, в ній там до двох тисяч осколкових елементів, та вона поражає на п'ятдесяти метрів, метрах всі перешкоди свої. Є пригаючі міни, вони також використовуються. В народі вона називається відьма або міна-жаба. Якщо задіти, спрацює пороховий заряд, ця міна випригне на висоту півтора метри та взірветься на уровні тіла, голови. Я розумів, що до цього я працював зі снарядами та різними видами важкого озброєння Першої та Другої світової війни, а зараз мені прийдеться трошки розширяти свій багаж знань та працювати вже сучасні боєприпаси. З початком війни відкрив для себе такий рівень, як касетні боєприпаси, які дуже небезпечні. Коли летить ракета, в основному це ер ес зе о або ураган, або смерть, він випускає на протязі польоту касети дев'ять ен двісті десять та дев'ять ен двісті тридцять п'ять, які Просто падають та перекривають площу. Вони повинні просто забити маленькими цими касетами площу. А буває таке, що якщо касета впала, в неї повинен спрацювати самоліквідатор. І часто буває таке, що самоліквідатор не спрацьовує, то вони просто залишаються лежати. Він в теорії може спрацювати при будь-якому контакті з ним. Тому ці снаряди навіть нам заборонено чіпати, ми їх знищуємо прямо на місці виявлення. Було мінування сил ворожої армії, встановлювали розтяжки протипіхотні, протитанкові міни, навіть якесь подобія на міни-сюрпризи встановлювали, тому дуже не раджу чіпати будь-які боєприпаси, тому що будь-який боєприпас може бути, під ним може бути встановлена міна. Міни-сюрпризи вони можуть встановлюватись під будь-що, що важить більш п'яти кілограмів. Під час війни кладовище є завжди потенційним місцем небезпеки, тому що вони дуже-дуже часто підвергаються мінуванню. На мою думку, тому що це місце, де можна максимально скритно пройти ворожим силам. Коли їхати по трасі, можна дуже багато табличок побачити, обережно заміновано, міни, просто обережно, якісь просто позначки, скіперні ленти, те ж саме. Ліпше їми не нехтувати, бо, скоріш за все, майже сто відсотків, що там є заміновані ділянки. При наступанні на міну, якщо це протипіхотна міна, вона не розрахована на те, щоб вбити людину. Вона розрахована на те, щоб просто покалічити її. Бо якщо буде наступати ворожа армія, один наступить на міну, його вб'є, то це буде мінус один солдат. А якщо його просто поранить, його потрібно буде відтранспортувати до безпечного місця, бо він сам не доповзе, то виведе з ладу зразу два-три солдати. Коли людина побачила якусь міну або снаряд розірваний, вона повинна просто відмаркувати, якось зробити позначку, де вона знаходиться. По своїх слідах вже вийти туди, звідки вона прийшла, попередити служби та попередити людей, які знаходяться поруч. Якщо до подвір'я або додому залетів снаряд, в основному це будуть касетні боєприпаси, бо якщо то буде артилерійський снаряд або мінометна міна, вона у вас в будівлі не залишиться. Вона просто пролетить ниже або розірветься. Потрібно виходити з будинку та попереджувати всіх сусідів. Якщо він залетів, ну, в цьому випадку потрібно просто вийти з квартири, якщо це багатоповерховий будинок, попередити всіх сусідів, щоб теж вийшли, якщо вони не вийшли під час повітряної тривоги, та щоб всі евакуювалися з будинку та викликати спецслужбу. Якщо побачив боєприпас, то й на нього ніяк не потрібно діяти, якось рухати, зрушити з місця, не кидати ні в якому разі вогнище, просто ніяк не діяти. На місцях, де окупація, там, де відігнали сили ворожої армії, дуже часто залишаються снаряди та міни, які вони встановили на противника. Тому, щоб повернутися до них, дуже важливо перед цим запросити до себе саперів, щоб вони пройшли по дому та або по подвір'ю, щоб продивилися, щоб там нічого не було.
Такі гранати встановлювались просто в побутові предмети, в предмети, в унітази. При задіванні такої гранати вона просто перекладається на бік та спрацьовує. Використовувались ними навіть такі гранати, як К п'ятдесят один, це хімічна граната спеціального призначення, яка в результаті її спрацювання призводить до зневоджування та дизентерії в організмі. Починаються дуже сильні опіки, дуже сильне жжіння, як після балончику газово-перцового. Тільки це буде тримати години чотири. Я коли до Ніжина приїхав, до Чернігівської області, то перше, що я почав відпрацьовувати, це от саме такі об'єкти, які постраждали від влучань двигунів, тому що люди дуже боялися, коли в них вдома лежить прям ракета. То не ракети, то а, двигуни від них. В процесі польоту спрацьовує порохова запресовка, яка просто відкидає двигун. Робота сапера, навіть попри те, що вона є дуже небезпечною, всі про це знають. Тому сапер готується одразу як спеціаліст, як дуже широкопрофільна людина, яка буде знати все. Але навіть у спеціалістів бувають надзвичайні ситуації, коли трапляються випадки підриву та випадки самовільного спрацювання боєприпасів. Робота сапера є дуже небезпечною, і сам сапер повинен це розуміти. Є така приказка чи поговорка у нас, що коли сапер перестає боятися, відчувати відповідальність за, за те, що він робить, він повинен йти з роботи своєї. В списку того, що ми запитуємо, коли приїжджаємо на розмінування, от місць звільнених від окупації, після окупації, ми запитуємо, а чи ходили тут собаки, корови, копитні? Тому що от цей ряд звірів, вони не бачать розтяжки. Копитні, такі як крупний рогатий скот, вони ще й міни не відчувають, тому вони дуже гарні сапери. Якщо ми приходимо на ділянку та бачимо, що от лежить туша корови, яка напоролася на міну, наприклад, або собака, яка на розтяжку напоролася, то ми одразу розуміємо, що тут ми залишимось надовго. Для роботи іноді можуть залучатися службові собаки. Для службових собак є свої нормативи, свої спеціальні полігони для навчання. Наприклад, я знаю інформацію, що полігон бути, повинен бути з таким розрахунком, що сапер прийде, закопає, замінує територію, і через місяць, тільки коли загубляться всі запахи, відійдуть всі ознаки того, що там заміновано, повинні на цей полігон випустити собаку, та вона за певний час повинна розмінувати все це і знайти кожен предмет. Навіть є нормативи по розмінуванню на час. У людей не, нема нормативу на час для розмінування, у собак є. Собаку випускають на територію, то вона повинна відчувати все на запах. А, але не до всіх мін та роз-, допускається проведення розмінування за допомогою собак.
Тому що собака відчуває на запах. Але, але якщо на ділянці є розтяжки, вони їх не побачать. Західні партнери нам передають роботи-сапера. Роботи-сапери в нас є вже давно, дуже давно, але такого типу роботами ще ми не користувалися. Це робот саме створений для розмінування мін та для збору саме цих касетних боєприпасів, які заборонено чіпати руками. Він може його клешнею взяти та перенести в іншу точку, але недалеко. Часто використовують більш нові гранати, як ер ге о, ер ге ен, це граната ер ге ен наступальна. До неї йде запал у де зе, ударний дистанційний запал. Тобто така граната може спрацювати не тільки від спливу часу три і дві, чотири і дві секунди, але ще й від удару. Найчастіше ставиться під танкові міни Т М шістдесят два, ну, під всі танкові міни, на сапери. Тобто, коли сапер підійде та почне рукою підіймати міну, спрацює ця міна, тому що вага на неї перестала давити. Тому в наших заходах безпеки заборонено будь-які боєприпаси інженерного походження чіпати руками. Дуже часто зустрічаються та є дуже небезпечними різні вистріли осколочної гранати. Це теж гранати от Т тридцять. ВОГ сімнадцять до автоматичного гранатомету, ВОГ двадцять п'ять до підствольного гранатомету та ВОГ двадцять п'ять П. В чому різниця між ВОГ двадцять п'ять і ВОГ двадцять п'ять П? Це в тому, що коли при попаданні ВОГ він одразу взривається, а при попаданні ВОГ двадцять п'ять П спрацьовує пороховий заряд, він підлітає, а тільки потім взривається на уровні голови. На місцях деокупації дуже багато роботи зараз, навіть за рік, за два не, нереально це зробити. Як голосить таке нештатне правило, один день війни – це один місяць розмінування. Але гарантій ніхто не дасть після цього, бо ми навіть зараз відпрацьовуємо Першу, Другу світову війну, навіть Першу світову війну.